Усім привіт, друзі! Я, як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про такий цікавий та крутий проект, як zora. На мою думку, це досить недооцінений проект. Зараз поясню чому. Також у цьому відео ми трохи проаналізуємо цей проект, і я вам покажу, які активності потрібно робити, щоб отримати від нього дроп. Отож, друзі, декілька слів про zora. Zora – це в минулому звичайний NFT Marketplace, який не так давно перейшов на L2 блокчейн. Zora є досить схожою на проект Blur, який у свій час користувачам, які тестували їхній продукт на ранній стадії, роздав досить жирний дроп. Та й навіть проекти, які у них інвестували, теж є схожими, тому що той же Paradigm раніше інвестував у Blur, який досить його добре просунув і прокачав, так само він інвестував у zora. Це теж може про багато що говорити. Ну і чому я вважаю, що у проекту буде свій токен. Взагалі, зазвичай проекти, які виходять через L2, усі виходять airdropом. Ну і як мінімум у них на офіційній сторінці є вкладка Rewards, у якій говориться, що вони по суті будуть винагороджувати користувачів, які користуються їхнім продуктом на ранній стадії. Тому, в принципі, тут все майже очевидно. І така, друзі, чисто особисто моя думка, я би радив вже починати робити активності в цьому проекті, тому що коли вийде якийсь Layer Zero або ZK Sync, всі кинуться робити інші проекти, газ в мережі зросте, ви будете за комісії платити набагато більше і ажіотаж буде зовсім інший. Тому, друзі, зараз треба робити такі недооцінені проекти, доки у нас ще є час. Отож, друзі, давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку, я тоді вже вам покажу конкретні дії, які потрібно робити. Ну і також я просто не можу вам не показати Twitter Score цього проекту. Як бачите, він є в топ Project Without Token, це проекти без токену, він на четвертому місці після OpenSea, MetaMask і ZK Sync. Якщо натиснути на проект zora, ми можемо побачити, що Twitter Score в них досить сильно прокачаний, а це означає, що проект популярний у світі криптовалюти і має інтерес у користувачів Twitter. А в Twitter, як ви знаєте, багато криптотусовки і людей, які шарять в крипті. Ну і звісно, додатковою плюшкою проекту є те, що вони співпрацюють з OpenSea та Rabby Wallet, до речі, про які я теж записував окреме відео, бо дроп від цього проекту теж може бути. Переглядайте його на моєму YouTube каналі. Якщо перейти на CryptoRank, ми бачимо, що зібрали вони інвестиції на 60 мільйонів доларів, в той час як проекти, які збирали інвестиції набагато менше, роздали жирнющі дропи. Ну і проект оцінюється в 600 мільйонів доларів. Проінвестували сюди такі топові фонди, як Coinbase Ventures, Kindred Ventures і Haun Ventures. Ну і як я вже казав, Paradigm, якого чомусь тут немає. Так, друзі, в першу чергу нам потрібно додати мережу zora у наш MetaMask через Chainlist, але тут одразу є нюанс. Чомусь через українське IP воно не додається, вони ніби їх побанили. Тому ми будемо використовувати VPN. Я використовую ось цей браузер, також є хороший Windscribe, будь-який можете використовувати. Ось, наприклад, вписуємо тут zora, тиснемо Add to MetaMask і тиснемо Approve, Switch Network.
Якщо у вас не буде виходити, просто використовуйте VPN. Після того, як ви додали мережу, в мене вже тут токени є, але я покажу вам, як через офіційний міст їх сюди закинути. Вам буде потрібен звичайний ефір, який ми будемо переганяти у мережу zora. Щоб закинути ефір на MetaMask, ви можете використовувати біржу Bybit, на якій я являюся партнером, і у вас при реєстрації будуть різні знижки та плюшки. Тож переходимо на офіційний bridge zora, конектимо зверху свій MetaMask, тиснемо Switch Network ось тут, переключаємось на Ethereum. І одразу хочу сказати, що сюди не потрібно закидати велику суму, так як вивід з цієї мережі буде йти до 7 днів. Я ж тут вже трошки токенів закинув, зараз чисто символічно зроблю ще одну невелику транзакцію. І одразу вам покажу, як зменшувати комісію, щоб ви платили менше. Але на офіційному мості я цього робити не буду. Це вже при мінті NFT будемо робити. Тому що сьогодні основне все буде на мінті NFT, тому що проект, по суті, заточений під мінт NFT, і це, швидше за все, буде мультиплікатором до дропу. Я переганяю зовсім маленьку суму, наприклад, ось стільки, тисну bridge. До речі, хочу зауважити, що комісія зараз буде величезною, так і є, тому я цієї транзакції робити не буду. По тій причині, що ось тут у нас Gwei, я сів просто записувати відео, і так вийшло, що Gwei зараз 50. До речі, класне розширення, можете собі встановити. Найоптимальніший варіант — це робити, коли Gwei тут буде 14-15. Просто зараз пішов пролив бітка і дуже сильно піднявся Gwei. Тому цей bridge я робити зараз не буду. Я вже тут зробив декілька транзакцій, і вам раджу теж зробити тут декілька транзакцій, хоча б дві як мінімум. Давайте я ще раз подивлюся, може, не так вже й багато воно буде. Ну ні, щоб перегнати долар 68, мені потрібно заплатити 9 доларів. Я не буду цього робити, а ви просто зробите цю транзакцію. Тут поки нічого не будете змінювати в комісії, тому що це офіційний міст, і тут хай буде так, як є. А ось далі ми перейдемо за таким посиланням і будемо створювати свою NFT-шку. Всі посилання, які вам буде потрібно, я вам залишу під відео в YouTube каналі. Також вони будуть під постом, де я опублікую відео в телеграм-каналі. Тут, друзі, просто потрібно натиснути на цю картинку, наприклад, натискаєте на фон і вибираєте ось колір, який ви фон хочете. Колір міняєте собі ось так рандомно. Можете зробити там жовто-синю, я був одну робив, будь-яку. І цю картинку, коли ви вже зробили так, як хочете, натискаєте Mint on Zora. Картинка підтягнулася. До речі, саме тут працює без включеного VPN, але як тільки виникають у вас якісь проблеми, VPN треба вмикати. Тут нічого не потрібно змінювати, тут символ можна написати будь-який, тут теж нічого не потрібно змінювати. І ставимо ціну, наприклад, там зовсім малесеньку, ось таку. Тут нічого не міняємо і тиснемо Change Network, змінюємо мережу на zora. Це вже коли у вас тут будуть токени в zora, коли вже їх перекинете на мості, як я показав. Тиснете Create. Підписуєте транзакцію, тут всього комісія 2 долари. І тепер дивимося, як змінювати цю комісію. Тиснемо на Market, тут на розширенні, і тут, де в нас 1,5, змінюємо на 0.00005. І так само тут вписуємо таку суму, як там 0.005. Тиснемо зберегти і бачимо, що наша комісія з 2 доларів стала на 1 цент. І тиснемо підтвердити. Таким чином ви можете при кожному мінті економити оці долари на комісії. Але буває таке, що ви мінтите NFT-шку чиюсь, і вона вже за замовчуванням трошки може коштувати там долар, півтори-два. Зараз я покажу, як їх мінтити, покажу, як створювати свою колекцію. Доки моя NFT-шка мінтиться, одразу хочу вам сказати, не потрібно робити ці всі активності в один день. Ви можете перегнати собі токени Ви можете змінтити одну-дві NFT-шки. Після цього 2-3 дні можете не робити нічого. Раз в тиждень чи два рази в тиждень заходите і мінтите якусь одну NFT-шку, тому що кошти ви звідси, по суті, виводити не будете. Закиньте там 10-15 доларів, щоб вони там лежали. І заходите час від часу, мінтите собі ось цю NFT-шку. Одну в тиждень, дві в тиждень, підтримуйте просто активність гаманця. Коли прийде момент дропу, у вас буде класно прогрітий гаманець, і ви отримаєте найбільші нагороди. А також апдейти по цьому проекту і різні активності я буду публікувати, як завжди, в своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь. Тут, до речі, друзі, воно може висіти довго, можливо, навіть треба включити VPN, щоб воно пройшло. Я минулий раз чекав десь півгодинки, я думаю, що це просто інтерфейс лагає, я думаю, що транзакція в блокчейні проходить. Тепер переходимо за наступним посиланням і бажано змінтити ще ось таку NFT-шку Zora Cube. Тиснемо Mint. Можна змінтити скільки штучок хочете, я буду мінтити одну, тисну Mint. І як бачите, у нас сама NFT-шка коштує $1.82, а комісія 36 центів. Також ми її можемо зменшувати. Вписали, підтверджуємо. І як бачите, в нас комісія взагалі стала 0. Просто оплачуємо оцю саму ціну NFT-шки, скільки вона коштує. Тиснемо підтвердити. І чекаємо, доки вона мінтиться. Взагалі ви можете натиснути ось тут і вибрати будь-яку NFT-шку змінтити. Ви можете мінтити чужих людей NFT-шки, можете робити свої. Ви можете мінтити любу NFT-шку, просто дивіться, щоб вона не була дорога, щоб вона там коштувала 0,001 ефіра, щоб у вас просто не було багато затрат. Ну, давайте глянемо, скільки, наприклад, ось ця коштує. Тиснемо Mint. Ну і як бачите, вона зовсім недорога. Тому ось такі ви можете мінтити собі різні NFT-шки. Давайте я вам ще покажу, як набивати багато транзакцій в цьому проекті Zora і як створювати власну колекцію. Перше — це створення власної колекції. Отут зверху тиснемо плюсик, тиснемо Addition. Тут ми можемо як NFT-шку свою зробити, так і можемо зробити колекцію. NFT-шку ми робимо як? Загружаємо тут будь-який файл. Я люблю Porsche загружати, на всіх дропах це роблю. Вписуєте просто назву, символ підтягнуло, можна щось додати. Суму вказуєте зовсім маленьку, тому що потім можна зайти і з інших своїх аккаунтів замінтити самому цю свою ж NFT-шку, знайти її. І це буде теж додаткова активність. Так, тут щось треба вписати. Напишу My Future Car і тиснемо Create. Тут, як завжди, комісію зменшуємо, зберігаємо, як бачимо, платимо буквально копійки, і це дуже круто. Не знаю, скільки воно буде працювати, доки так можна буде зменшувати, але робіть, поки можна. Ось, колекція зроблена. Ну тут, як завжди, буде трохи довше висіти. Можна знову натиснути плюсик, вибрати Multi-Edition і створити прям колекцію з декілька NFT-шок, які зможуть мінтити інші користувачі. Я, наприклад, загружу себе і скину вам посилання на цю колекцію, хто захоче, зможе собі теж змінтити. Тиснемо Continue, вписуємо ім'я. Це вже ми робимо колекцію, тоді ми робили NFT-шку. І тут можна ось так, тиснемо Continue, додаємо до колекції Porsche, наприклад. Ще раз тиснемо Continue. Суму ставимо буквально малесеньку, тиснемо Continue, тиснемо Create, зменшуємо нашу комісію. Якщо, друзі, ви будете дивитися відеоролик там умовно через тиждень-два і у вас воно так працювати не буде, платіть, звичайно, комісію, як вже є. Тиснемо зберегти і підтверджуємо.
Посилання на цю колекцію я теж вам залишу. У вдячність ви можете змінити просто ці NFT-шки собі. Ну і, друзі, останнє, що я би хотів вам показати, це як набивати велику кількість транзакцій в мережі Zora завдяки проекту mintfun. Я по цьому проекту записував окреме відео, від них має бути дроп, але, на жаль, сьогодні вже був снапшот і трохи запізно вже ці активності робити. Але зато цей проект допоможе вам набивати поінти в Zora. Дивіться, друзі, ми можемо тут натиснути, наприклад, Mint 3 for free. Тут 16 центів, я просто підтверджую, і кожен мінт такої NFT – це окрема транзакція у Zora. Я маю посилань на таких NFT-шок досить багато, всі залишу вам в описі під відео і в телеграм-каналі. От тут можна взагалі 100 штук замінтити на халяву. На цьому, друзі, я буду завершувати своє відео. Якщо воно вам було корисне та цікаве, то підписуйтесь на мій YouTube та Telegram та рекомендуйте це відео друзям. Тож я дякую вам, що сьогодні приєдналися до мене. Як завжди, побажаю вам хорошого профіту та до нових зустрічей.